Це кажуть в рік.
В рік.
Це як
Це 3 роки, рахуйте, мільйон.
да, від'ємний демографічний приріст, це називається. А раніше цей показник був 250 тисяч. Тобто війна додала 80 тисяч до цього мінусу.
Тоже ні уроку.
Ну і фактично, що таке 330 тисяч? Це 10 років, 20 років – це 7 мільйонів мінус. Тільки за рахунок природнього процесу.
Природнього процесу.
Тут, звісно, що ця прогресія буде не прямою, а вона буде якось змінюватись. Але є і штучні фактори. Це і окупація території, звісно, населення там залишилась частина в окупованих територіях, це і трудові мігранти до війни, і зараз біженці під час війни, і плюс ще майбутні мігранти, які поїдуть, коли війна завершиться. Тобто це вже штучні фактори. І у нас буде структура суспільства чимось нагадувати структуру Парагваю після завершення оцих парагвайських війн в 19 столітті, коли Парагвай фактично воював тоді з Аргентиною, Бразилією, зі всіма воював, і завершилося це битвою дітей, якщо ви пам'ятаєте, в історії, коли там вже там 10-12-річних.
Це в 19 сторіччі, що вони там різню таку влаштували. Він зі всіма воював там.
Але схожість у нас буде не в цьому, а схожість буде в тому, що у нас буде превалювати жіноче населення.
Угу. Так воно у нас і зараз його більше.
Тобто за ми... Ні, вони зараз, ну зараз там 55-60% за моїми так, розрахунками, у нас буде десь 70% жіночого населення.